Чуваки, двадцять третій день челенджу. Мені сьогодні наскільки добре, що я взагалі не хочу навіть багато говорити. А чому мені настільки добре? Тому що тут відпочинок дає свої штуки. По-перше, тому що я сьогодні зробив все, що хотів, все, що планував. По-друге, я сьогодні дуже радів за інших людей. І по-третє, коли була можливість, я працював. І коли не було можливості, я також там воркав на якісь свої темки. А це зараз взагалі так неважливо, що я робив. А такі два інсайдики буквально, не хочу багато говорити. Зробив тільки що тренування на груди. Аж дихати, знаєш, захотілося, аж жити захотілося. Я розумію, я вже втомлений, я такий трошечки вже втомлений, трошечки вже хочеться спати, на роботі так засипав. Але я розумію, наскільки мені зараз кайфово. Я людина, яка займається тим, чим хоче, тобто я прожив сьогодні день, я, на ним, я ним задоволений на сто відсотків. Я не думаю, от, блядь, куди я просрав цей день, або от, блін, скільки ж я витратив часу на соцмережі. Я соцмережі взагалі сьогодні нуль, ребята, нуль, просто нуль. Інстаграм у мене немає, видалив, Тікток у мене немає, видалив, Ютуб не заходив, в Телеграм е, заходив, але тільки по роботі, тобто по... Коротше, по своїм моментам в заметки. В заметки заходив. Тобто в чати не заходив. І, блін, це так круто. Це так круто, чуваки. Ще, е... ну, не про це загалом хотів сказати. Ага, що хотів сказати. <laughs> А, блін, просто щасливий, тому що я прожив день так, як я захотів. А, я прожив день так, як я захотів, я виконав все, що я хотів, я класна людина. Тобто я сьогодні ввечері, дивлячись в зеркало, я можу сказати, та ти красавчик, Дімон. Та ти лучший просто, чел, ти лучший, я не знаю нікого лучшого за тебе, чел. Іменно в сьогоднішньому дні. Вчора таке собі, позавчора взагалі бред. Два роки тому ти що, я не знаю гірше людини за тебе, але сьогодні, за твій результат, ти красавчик. Ти красавчик. Біля мене е, класні люди, біля мене чудова сім'я. Е, я знаю, кому я потрібен, я знаю, кому я не потрібен, я це приймаю. І, блін, наскільки це ж круто. Наскільки ж це круто, чуваки, і як же ж хочеться кожного дня такі дні проживати. Хоча я спав не дуже багато, хоча я сьогодні майже заснув на роботі, хоча були деякі моменти, хоча там, хоча сям. Загалом день пройшов і був завершений, і завершиться прекрасно. Я сьогодні дарував емоції людям, дарував емоції іншим, брав емоції собі. Максимально круто. А, такі два сильних, сильних, сильних інсайди. А, коли ти навчишся А, така, можливо, банальна річ, але коли ти навчишся радіти за когось, по-перше, своїх близьких, це вже дуже круто. Коли ти не заздриш, а просто кажеш, блін, круто, от сьогодні в тебе день народження, Вася, сьогодні я тобі дарю оце, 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 я тебе просто люблю. І просто за нього радієш, за цього Вася, що йому на, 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 одне, на один рік уже більше. І не тільки на день народження. Просто от Вася сьогодні класно постригся, Вася сьогодні почитав дві сторінки нової книги, Вася сьогодні відпочив. Просто радіти за людину. Просто, я не кажу кожного дня, я не кажу, Вася покакав, давайте за нього порадіємо, або Вася поїв, давайте за нього порадіємо. Ні. То не приходять тут якісь розумні границі. Але все одно радіти. По-перше, за своїх близьких, тому що вони вас оточують, і ви най- найчастіше з ними, і м- вчасно зрозумієте, що це найбільш близькі ваші люди. Ваша сім'я і ваша родина. І пройде дуже багато часу від вашого народження до того моменту, поки ви з незнайомою людиною вистроїте такі відносини, щоб вона вам стала дуже-дуже рідною, як ті люди, з якими ви народилися і виросли. Можливо, потім поймете, можливо, потім я це пойму, сам що сказав тільки що. От. І по-друге, от перший етап, да, радіти за близьких, за сім'ю. І другий етап – радіти за взагалі малознайому або взагалі не за незнайому людину. Я як перший раз зрадів за малознайому людину, я написав прям цілий пост в Інстаграм собі, чи в сторіс, не пам'ятаю. Я розписав, наскільки це круто. Наскільки це круто! Я бачу от в людини нова кепка, да? Малознайому людину. Я думаю, як вона їй личить. Я так радий, що він чи вона обрала цю кепку. Банальщина! Банальщина, банальщина. Але як же ж це круто радіти за когось. Коли приїжджає крута машина, не потрібно думати, е, цей чувак або ця чувіха, їй, коротше, подарили батьки, а батьки там якісь депутати, вони накрали цих грошей. По-перше, ви не знаєте цю людину. Це по-перше. Тобто, і ви вже транслюєте якийсь негатив. Тобто ви не знаєте людину, а ви вже до неї предвзято якось відноситесь, тому що в неї машина краще, ніж ваша, чи просто крута машина, чи просто є машина. А ви просто от наступного разу, от, згадайте мої слова, хоч мене майже ніхто не дивиться, але це не важливо, я ж для себе в основному це роблю. Не в основному, а в дев'яносто відсотків. От проїжджає якась машина класна, от біла машина проїхала, наприклад, оця, прекрасна. Я кажу, вау, клас! Оцей чувак або оця дівчина, яка за, за кермом цієї машини. Блін, от, от клас, от я за неї або за нього радий. От, от взагалі молодчинка ця людина. От вона просто змогла заробити на цю машину. От, от, от мог, або просто змогла мати цю машину, не обов'язково заробити. Змогла, могла, змогла мати цю машину. Це ж так круто. Це ж так круто за когось порадіти. Я завжди, коли бачу супер-пупер круті машини, супер-пупер круті машини — це для мене від Porsche і далі.
Тобто Porsche, Lamborghini, Ferrari і так далі. Я просто так. Їду за кермом, просто так в лобове стекло їм, во, так показую. Якщо йду пішки, просто так показую. Мені не важливо, помітили вони це чи ні. Мені не важливо, як вони віднеслись до цього. Я просто так. Я посміхаюся, просто їм показую, що чувачки, ви круті, ви якось змогли це зробити. І дуже сподіваюся, що я колись також зможу це зробити, якщо така машина буде мені потрібна. От. І, блін, даруйте подарунки, тому що набагато більше емоцій. Набагато більше емоцій ми отримуємо, коли даруємо подарунки, ніж коли ми їх отримуємо. І, блін, живіть життя, люди, живіть життя так, як ви хочете. Це буде не, не, це буде не, не просто. От я хочу просто не просрати свої дні. Тому що ніхто не знає, скільки в нас їх залишилось. І скільки б їх не залишилось, їх завжди буде мало, чуваки. Чи ти сто років проживеш, чи шістдесят, завжди е, тобі буде здаватися, що ти щось не встиг зробити. От. А я б хотів мінімізувати, мінімізувати ці дні, які я кудись просто скролю, просто просираю, да, там. Я хочу їх мінімізувати. А коли відпочивати, то відпочивати так, як мені хочеться. Або просто взагалі не вмикати ніякі соцмережі. Просто полежати так, просто в потолок дивитися і просто лежати і думати, кайфувати від життя. Який я класний, які люди класні навколо мене, який цей світ прекрасний. Тобто позитивне мишлення я також, як тільки починав читати, як я казав, не, ненадовго, да? Ненадовго вас заболтаю. Я теж, як починав читати якісь е, книги по психології і так далі, тому подібне, по саморозвитку, я думаю, що за позитивне мишлення, чуваки, що ви мелите, йдіть на завод в три зміни шахтерами, дальнобойщиками і так далі. Типу, спіть по чотири години на день, їжте мівіну, і все у вас буде добре через двадцять років. Може заробити собі на хату і машину. Ну, тобто, з таким мисленням я прийшов, да? А зараз в мене це мишлення дуже-дуже сильно заїло в мені. Але все одно я розумію, тобто мишлення в мене є, але поверх цього мишлення я розумію, що м-м, чел, м-м. Ти можеш заробити певний капітал, так, дуже складною роботою, да, з роботою як віслючком, да? Але це буде не той капітал, до якого ти міг би дійти. Коротше, просто кажучи, простими словами, в онлайні набагато більше грошей, ніж в офлайні. Перше. Можете мені не вірити, можете казати, що я дурний, можете взагалі нічого не казати. Е- мишлення впливає на наш, на наше життя. Тобто, якщо я мишлю, вірю І медитую. І бачите, я сам трохи підсміюсь. На те, що в мене все добре, зараз добре, завтра буде добре, через місяць буде добре. Якщо я собі просто вживляю це в голову, так і буде. Будь-яка сфера. У мене все добре. Я здоровий. Я знайду, знаходжусь або буду знаходитись в здорових відносинах, здорових стосунках. Я буду мільйонером, я буду забезпеченою людиною. Я буду мати таку-то, таку-то машину, я буду мати такий-то, такий-то дім, я буду, я переїду в такі-то, такі-то, в таку-то, таку-то країну, я буду подорожувати в такі-то, такі-то країни. Я доб'юсь такого-то, такого-то результату до такої-то, такої-то дати. Все в цьому житті мишлення матеріальне. Не знаю, блін, я, я не із цих чуваків, які, напевно, про це могли говорити. Але я в це вірю, я це не роблю. Я в це вірю і якось воно працює, не знаю як. Не знаю як, але я вірю, що воно працює і, можливо, колись я перестану скептично до цього відноситися. От, що ще хотів сказати? Е- любіть себе, цінуйте себе, якщо ви щось не можете зараз, не коріть себе за це і просто кожного дня пробуйте зробити маленький крочок. Якщо не можете зразу відмовитись, ну тобто, по-перше, ви маєте мати, бачити який сенс в тому, що ви робите. Тобто я відмовився від соцмереж, тому що я бачив в цьому сенс. Або, точніше, я не бачив сенсу проводити так багато часу, як я проводив в соцмережах. Тому, типу, я від них відмовився. Якщо ви не бачите в цьому сенсу, то не треба себе корити і казати, ой, Дімон відмовився, а, а я не відмовився. Та Дімону, може, стукнула моча в голову, грубо кажучи, і він перехотів, типу, чи не перехотів, може Дімона, не знаю, залякали хтось, може Дімон хтось гроші, <laughs> гроші винен в тих ваших інстаграмах і тіктоках. Тобто в кожної людини є певні причини для певної дії. Тобто дві людини можуть жити по сусідству, при-, прийняти одне і те ж рішення, але прийняти їх його а, по абсолютно різним обставинам, за різних обставин і за різних вхідних даних. Тому, тобто, тому, тобто, <laughs> тому, тобто, ніколи не рівняйтесь на когось. І якщо ви щось хочете зробити, дайте відповідь собі, для віщо? Навіщо? Я дуже багато разів безуспішно починав вчити українську, господи, англійську мову. Я собі до кінця не сказав, для чого я її вчу, вчив. Я її до кінця й не вивчив. І зараз я не починаю, тому що я не можу відповісти собі на питання, навіщо. Якщо ви хочете щось зробити, але не можете відповісти собі на питання, навіщо це потрібно, Ви цього, скоріше за все, не досягнете, або досягнете за набагато більший час, або досягнете не в той мірі, якій би ви хотіли. Тобто, якщо ви собі скажете і запрограмуєте, що я хочу вивчити англійський, тому що всі знають англійський, ну така собі мотивація і такий собі, певно, буде результат. А якщо ви скажете, я хочу вивчити англійську, тому що через два роки хочу переїхати на навчання або на життя. Дивіться, яка машина класна. Аудюшка. Мені колір цей дуже подобається. А, от класна машина. Я дуже радий за ту людину, яка її купила. Е, і я сподіваюся, машина буде довго їй служити цій людині. От отак, просто, просто, це без сарказму. Я реально так думаю, я реально бажаю цій людині, щоб ця машина в неї довго працювала. Я дуже радий, що вона змогла цю машину собі купити. І все. Мені все одно, хто це, пенсіонер, молода людина, там, і так далі. Який не сімейний стан, добра вона чи зла. Мені це не важливо, я за неї порадів, і все. Про що я казав? Коротше, мислі, <laughs> мислі матеріальні. Радійте за інших. От, е- цінуйте свою сім'ю, тому що, окрім сім'ї, у вас немає нікого важливішого. Я це дуже довгий-довгий час не розумів і до кінця ще зараз не зрозумів. Я сподіваюся, що в найближчий час я зрозумію, наскільки я зможу пізнати хоча б якийсь відсоток того масштабу, наскільки сім'я насправді важлива. Була, є і буде завжди в житті кожної людини, просто, на жаль, <sighs> підлітками ми це не цінуємо, а потім якось воно проходить в час, якось не на часі, а потім, на жаль, складається, як складається. А, да, і даруйте подарунки, і живіть життя таким, яким ви його хочете жити. Сподіваюсь, не сильно задушнив. Навіть якщо задушнив, мені ж так все одно, тому що я для себе знімаю.